Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пробували з вами M&M's з оладками. Чому б не попробувати тепер Raffaello, також з оладками. Я б хотів з блінчиками, але є оладки, то буде з оладками. Тому такі справи, давайте поєднувати цю пасту Raffaello з оладками. Трошечки ще кави є у мене, так будемо без кави. Let's go до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Значить. Паста шоколадно-малинова Raffaello з оладками, латками, латками. Давайте їсти, та. Коротше, народ, всім смачного, хто також, як і я, буде зараз їсти. Беремо виделочку. Так. Поїмо, народ, поїмо. Так. Уже холодні, але нічого. Смак не зіпсує нам. Так, трохи є тут ще пасти. Можна, в принципі, розмазувати. Так. Пару з'їмо штук, якщо що, або знімлю продовження до цього відео і склею в одне. Це, так. Або з'їмо небагато, так, щоб недовго ви дивилися. Ну, подивимося тут уже по обстановці, як мені вийде. Добре, поки що це. Давайте їсти. Так. Так. Ось такий. З малиновою пастою. Raffaello. Хоча саме Raffaello з малиною я ще не бачу смаком. А паста зато малинова є. Угу, добре. Поки що на 9 балів, смачно. Може, потім збільшу до десятки. Так. Де би цей ножик тут? Пробуємо з кавою, народ. З кавою, з кавою, з кавою. Во-о-оу. Так. Так. М? Угу. Угу. З кавою трохи розтає паста.
Допиваю каву і все. Будемо їсти без кави. Угу. Окей. Так, наступний оладок. Мені би з блінчиками було смачніше. Я поставлю все-таки 9 точну оцінку, бо з блінчиками, я думаю, був би десятка. Блінчики смачніші. Я люблю блінчики більше, ніж оладки, тому так, такі справи. Я поставлю збоку, щоб на камеру не заважало. Може, ще на блінчики лишу собі, так. Угу. Отакий. У мене ще там є живчик. Можна живчиком попробувати, але живчиком буде взагалі не той смак. Кава це ще інше, а живчик це не то, доведеться без живчика їсти.
Треба по кусочках їсти. Я зроблю собі маленькі кусочки, бо то щось забагато. То мені маленькі кусочки буде легше їсти. Ой. О. Я собі, коротше, подрібнив на такі шматочки. Так, аби було легше їсти. Бо так то не годен їсти багато. Ці оладки дуже є ситні, тому їх багато не з'їси. Та ось тако. Подивимося. Так легше їсти. По шматочку, по шматочку і так легше. Давайте з водою хоча б. Вода допомагає швидше перетравити їжу, хоча б так.
Не знаю. Доїдаємо це, та й напевно, що один оладок, та й напевно буде, бо то щось забагато. О, якраз маленький, останній. Ну, от такий би кожен такі маленькі би було, на easy би їлося. Опа. Чекайте. Неочікувано, скажу вам. Коротше, продовжуємо доїдати. Останній. <laughs> Такий маленький, так багато дав цієї пасти. Ах. Уже тошнить. Ха. Забагато з'їли. Ти видно, із-за того тошнить. Паста з цими оладками. Коротше, народ, я думаю, ми нормально поїли з вами. Достатньо.
Можете написати десь під шортами, з чим можна ще цю пасту Raffaello, з чим ще можна її, коротше, поєднати. Бо я з оладками, може ще з блінами з'їмо. Може, напишете ще з чимось. З печивом, наприклад, з коржами, здається, пробували. Ні, M&M спробували. Це можна ще з коржами, так. Напишете, коротше, якщо хочете. Коротше, народ, я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Доїли. Оцінка 9 балів. Кажу, якщо б я ще пару з'їв, мене на рвоту зараз буде кидати, тобто тошнити. Ну, то мене вже тошнило, та. Я пару з вами оладків з'їв, мене вже тошнило, та. Бо то треба менше їсти. Коротше. Всім удачі, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Коротше, так буде. Буде з мене цих оладків з пастою. Не годен більше їсти, вибачайте. Та то я не буду мордувати себе. Якщо не годен, то не годен. Такі справи. Всім пока-пока.